Ось вам і фортеця на тридцятому міжрядді. В такому ось вона зараз стані. Думаю, десь дня через три будемо збирати. Там нижче, ближче до берега зробив десикацію, тому що очерет трошки поліз. Давав два літри диквату і літр гліфосату. сто п'ятдесят літрів вилив, в принципі, вже там сухеньке. Ще три дня почекаю і будемо молотити. Ось такий ось її стан зараз. В принципі, по бур'янам вже трошки починають лізти. Ту площу, де шпалівка була на звичайному міжрядді, зібрали тиждень назад, вже сьогодні її вивіз. Вийшло з чотирьох гектарів майже шістнадцять тонн. Ціна у нас зараз в регіоні з доставкою чотири тисячі вісімсот. В принципі, я думаю, нормальна ціна. Це по другій формі. Думаю, сьогодні у нас неділя, в середу. Думаю, будемо молотити. В принципі, по масі я бачу, що вона тут краща, ніж де була на звичайному міжряді шпалівка. Це фортеця, форте... Одеська українська селекція. Такий ось її стан. Я думаю, сипне не гірше, ніж шпалівка.